Привіт! Сьогодні приїхали в чудове місто, і ми сьогодні в Леголенді, тож буде дуже весело і цікаво.
А в кінці відео я розкажу, як, купуючи один білет, можна отримати аж два. Відео буде дуже мега цікавим, тому що я обкатаюсь на всіх найекстремальніших горках. Розкажу вам про ціни, як доїхати, як вигідно все купити. І найголовніше, як уникнути величезних черг, на які тут можна потрапити. А в кінці відео я розкажу, як, купуючи один білет, можна отримати аж два. Це реально дуже вигідно, тому що вхід в Леголенд реально дуже дорогий. Скажу чесно, всіх найбільше цікавлять ціни і що скільки коштує. Тож поїхали, зараз розкажу, у скільки ж нам обійшлася ця поїздка в Леголенд. Зараз вам розкажу, скільки ж нам обійшлася вся поїздка в Леголенд, і почнемо з того, що вхідний квиток коштує чотириста дев'яносто дев'ять крон. В гривні вмножте на п'ять, якщо хочете перевести в євро, то треба ділити на сім. Для зручності буду залишати ссилочку з цінами для вас. Леголенд, який розташований в Данії, знаходиться в місті Біллунд. І це місто, в якому знаходиться аеропорт. Дуже зручно, тому що дуже багато людей просто приїжджають для того, щоб відвідати Леголенд і в цей же день, е, полетіти назад в іншу країну. Дістатися до аеропорта буквально пішки можна за п'ять хвилин, ходять різноманітні автобуси. Тому я зустріла дуже багато людей з Польщі, і я зрозуміла, що вони просто прилетіли якимсь, е, лоукостом зранку, нагулялися, і ввечері, коли ми їхали назад на автобусі і заїжджали в аеропорт, я побачила дуже багато сімей, які просто з невеличкими сумками зайшли в аеропорт після Леголенду і, так розумію, полетіли до себе додому.
Я спочатку дуже засмутилася, що сьогодні була погана погода і дощ по прогнозу, і ми приїхали спеціально в будній день, щоб народу було менше. Але наскільки це круто, коли тут мало народу, і ти просто можеш насолодитися всією цією атмосферою. І на величезних горках сьогодні, ну, вільно, там черги буквально п'ять-десять хвилин, тож ми йдемо туди. Минулого разу я туди не потрапила, тож хочу показати цього разу тільки всю красу там. Але в Леголенді є і сафарі. Їдемо, тут всі звірі теж зроблені з Леголенду. А атмосфера супер. Ми, правда, ще не продвинулись до цих величезних е, дорослих горок. Роздивляємось всі дитячі.
Весь парк розділений на зони. Спочатку йде зона, де ви можете просто прогулятися, насолодитися прекрасними пейзажами, де все зроблено з Лего. Потім йде зона для діток, де ми зараз гуляємо, насолоджуємося кожним атракціоном.
Пропливаємо під мостом в Леголенді. Ура! О, Боже, так цікаво! Все дзвенить, щось відбувається. Дуже колоритно і дуже класно. Боже, як подобається мені тут.
На екстремальних атракціонах ваших дітей будуть міряти лінійкою і не будуть впускати. Там є розділення діти до одного метра, діти до метра двадцяти.
Побувавши в Леголенді, хочете відвідати всі країни світу, то треба кататися на дитячих лодочках. Ох, як же тут подобається. Тут всі визначні місця світу зібрані в одному місці.
Протягом прогулянки по Леголенду над вашою головою постійно будуть літати літаки. Це наскільки захоплює і придає такого колориту цьому місцю. Йдем
На американські горки! Ура! Щас буде екстрім!
Це моя найулюбленіша частина парку, саме тут розташовані всі екстремальні горки. Зараз я обкатаю все. Слухайте, сказати, що це було страшно, це нічого не <laughs> сказати, тому що було реально дуже й дуже страшно. Екстрім неймовірний. Хто таке любить, вам сюди. Ціни тут європейські, кава обійдеться вам десь п'ять-сім євро, вся їжа, відповідно, приблизно так же само.
Найкраще приїжджати в будні дні, тому що так можна уникнути величезних черг. І найкраще приїжджати, коли погода не дуже хороша. Тоді також можна схитрити, і ви не будете стояти в величезних чергах. Для дітей дуже багато розваг, для найменших дуже багато анімацій, тож якщо ви боїтесь їхати з маленькими дітьми, м-м, тому що у датчан дуже багатьох по троє дітей, всі приїжджають з малесенькими колисочками і насолоджуються сімейним відпочинком.
Будемо участвувати? Ого!
Ще одна дуже важлива порада. Якщо ви хочете встигнути на екстремальні гірки, які знаходяться у самому кінці парку, і якщо ви не з дуже малими дітьми, то обов'язково одразу біжіть саме туди, тому що так ви уникнете довгих черг. Тому що якщо приблизно в дві-три години ви будете там, то черги там будуть величезні. Минулого разу ми приїжджали, і я не змогла покататися, тому що черги були дійсно по півтори години.
Так, ідемо на цю страшилку. Думаю, витримаю. Минулого разу я сюди не попала, але відчуваю, що хочеться.
В Данії, ну, дуже смачне морозиво, і тому я вам раджу його спробувати. Воно зроблене з натурального молока і неймовірно смачне. Тож цього разу я собі пообіцяла ні у чому не відмовляти і пила і їла тут усе. Я залишила на кінець прогулятися парком на самому вході. Це парк, в якому всі деталі зроблені з Лего. Неймовірна краса, тут можна залипнути просто на години. Тут все зроблено в мініатюрі, все з Лего, все перевертається, переливається, кудись їде. Неймовірна краса, дуже цікаво, тут можна зробити дуже цікаві фоточки.
А кінець нашої подорожі в Леголенді, представляєте, був яким? Пішов просто величезний ливень, всіх накрило дощем, ми не встигли процентах на тридцять, е, різних атракціонів потрапити. І я залишила на кінець пофоткатись на оцих вуличках, які зроблені всі з Лего. Це була моя помилка. Ну, хоч так вам покажу цю красу. Дощ накрапає, ми задоволені. Фоток тут немає, ми вже всі намокші, але щасливі. Приїжджайте в Леголенд, це все, що я вам раджу.
А зараз найголовніше розкажу вам, як по ціні одного білета можна отримати аж два. Для цього вам потрібно буде знайти отаку книжечку з останньою колекцією Лего. Її можна знайти в будь-якому дитячому магазині, вона абсолютно безкоштовна. Відсканувати цей ку ар-код, купити білет за повну ціну, ніякі акції не додаються, і другий білет в подарунок.